Молодий коханець. Автор Анатолій Власюк. Читає Валентина Виноградова. Наступного дня, після того, коли Неля Григорівна відсвяткувала своє сорокап'ятиріччя, до її бідної голівоньки завітала думка, що добре було б мати коханця, молодшого від себе. З чоловіком у неї все було добре, наскільки це можливо після двадцяти одного року спільного життя. Але він був старшим від неї на шістнадцять років. І вона вже не пам'ятала, коли у них востаннє був секс. Виходила заміж у свої двадцять чотири, йому тоді було сорок, і майбутнє видавалося фантастичним і світлим. Років п'ятнадцять особливих проблем не мали, якщо не зважати на те, що у них не було дітей. Зрештою, Неля Григорівна змирилася з безпліддям. У чоловіка від першого шлюбу були донька і син, з якими він час від часу зустрічався. Неля Григорівна хотіла когось всиновити, а ще краще удочерити, але в чоловіка почалися проблеми зі здоров'ям, так що від цієї затії довелося відмовитися, тим більше, що він категорично заявив: «Я не виховуватиму чужу дитину». Слова про молодого коханця запали їй у душу. А все Катерина, яка працювала з нею. Їй ще й тридцяти не виповнилось, але вже, здається, пройшла Крим і Рим і мідні труби. Хлопці й чоловіки крутилися навколо неї, мов біля сонечка, а вона ще й вибирала собі кращих. Заміж вийшла за майстра їхньої фабрики, який, здається, і не помічав, що дружина постійно зраджує йому під самісіньким носом. Стосунки між ним і Катериною можна було назвати романтично жартівливими. Він обожнював її, а дружина в його присутності мала завжди хороший настрій і постійно жартувала. На сорокап'ятиріччі Нелі Григорівни Катерина вже добряче випила і підсіла до іменинниці. Говорили про все і ні про що. Настрій у Нелі Григорівни був нікудишній. Катерина це помітила і сказала, що їй не вистачає сексу.
Нелі Григорівні треба молодшого чоловіка, який би постійно задовольняв її. І тоді життя здаватиметься раєм. Ніби й жартома говорила про це, але пронизувала поглядом наскрізь Нелю Григорівну, намагаючись передбачити її реакцію. Чи то не відчула бажаного результату, чи то змушена була пересісти на своє місце, бо комусь забагалося проголошувати новий тост за здоров'я іменинниці, але вони вже більше не поверталися до цієї розмови. Упродовж наступних днів Неля Григорівна намагалася уникати Катерину, ніби боялася, що та знову повернеться до розмови про молодого коханця для неї. Але коли ненароком стикалася з нею на фабриці, то обговорювала лише виробничі проблеми. Проте думка про коханця, який обов'язково має бути молодшим від неї, заволоділа не лише серцем і розумом, а й тілом Нелі Григорівни. Вона, крадькома від чоловіка, роздивлялась у дзеркалі фігуру і груди, залишаючись задоволеною від побаченого. Все-таки у свої сорок п'ять гарно збереглась, так що не було соромно роздягнутись перед незнайомцем. Ця сцена роздягання, яка, звісно, обов'язково мала бути еротичною, декілька разів поставала перед нею. І Неля Григорівна щоразу вносила нові корективи, аби ступінь збудження молодого коханця був високим. То ніжку грайливо поставить на крісло, то затримається зі зніманням трусиків, аж молодому коханцеві дух перехоплює, то дупцею віртуозно покрутить, то ще щось вигадає у своїй бідній голівоньці. Але далі еротичних фантазій справа не просувалась, і Неля Григорівна не уявляла, як займатиметься сексом із молодим коханцем. Те, що він буде молодим, сумнівів уже не мала. Перестала навіть заглядатися на чоловіків-ровесників, і тим більше старших за себе. Але наскільки молодшим має бути коханець? На рік? П'ять? Чи на всі двадцять? Катерина, здається, говорила, що коли доживе до її віку, то заведе собі двадцятип'ятирічного коханця.
І абсолютно Неля Григорівна не уявляла собі, як звабить цього молодого чоловіка, як займатиметься коханням із ним. Якби у Нелі Григорівни була подружка, то, звісно, поділилася би з нею своїми еротичними фантазіями. Але період подружок давно минув у її житті. Вона зі всіма порвала будь-які стосунки, особливо з тими, які занадто близько, на її думку, підходили до чоловіка. Неля Григорівна була впевнена, що він ніколи їй не зрадить, але водночас дуже добре знала своїх подружок, здатних сворохобити, здається, навіть мертвого, так що не залишила їм жодного шансу. Тепер, мабуть, розуміла, що такі заходи безпеки були надмірними, але минулого вже не повернеш. На фабриці в неї теж не було подруг, яким можна було б звіритись у найпотаємнішому. Можливо, на цю роль найбільше підійшла б Катерина, але вона була замолодою. Викала їй. Та й сама Неля Григорівна боялася щось розповідати, бо Катерина була з тих, що перекручують будь-яку новину і розносять по фабриці вже щось несусвітнє. Так минали дні за днями. А молодого коханця на обрії все не було видно. Еротичні фантазії Нелі Григорівни маліли на очах. Гострота відчуттів притуплювалась. А коли чоловік з інсультом потрапив до лікарні, думки про молодого коханця вивітрились з її бідної голівоньки. Неля Григорівна навіть не помічала хтивих поглядів молодого лікаря, який очима роздягав її.